Дивитись лише на кількість підписників – це моветон. Звертай увагу, чи аудиторія блогера і твоя аудиторія, вони спільні? Наскільки аудиторія залучена в контент блогера, перегляди, лайки, коментарі – це дійсно важливо. А, ну і які цінності несе блогер, і чи співпадають вони з цінностями твого бренду? Ред флеги перед співпрацею. сто п'ятсот підписників і всього сто лайків. Реклама всього підряд, без стилю. Просто по ТЗшки зробила, запустили все. А, ну і у блогера більше підписок, ніж підписників. Це взагалі не інфлюенсер. Такі штуки – це витрата бюджету. Блогер не дорівнює інфлюенсер. Блогер робить контент, інфлюенсер впливає на аудиторію. Тобі потрібні другі. Хочеш покроковий гайд, як запускати інфлюенс-маркетинг кампанії? Ми залишили інструкцію в описі до цього відео.